Да, на. Ну, бля, охуєнні будуть новості, бля, чекай, матюкаюсь.
Зближ.
Засняв, бля, по-любому це все, отвечаю. Раз потім Фахар скаже, Валентинович знімав першої команди ігру, поняв?
Ага.
І там атаман грає. А він тако взяв, знімає першу команду, це клуб після атамана, типа тренер, поняв? І як там дивилися в роздівалці, цей, блядь, розбирали ігри такі, а тренер то вообще, блядь.
Да.
Охуєв, що там був.
Зближ трохи, Вась.
Не буду нічого зближувати. Воно мені треба. Знімати, блядь, нанімав.
Що за
Да, Артем Вікторович.
Там зближай. Зближай, віддаляй. Що це тут? А, що ти не оператор?
Знімає як м'ячик.
Рудик.
Жорік.
Нема.
Що ти жарко, да?
Ні. Ну, ти кофту взяв просто. Що хочеш жарко. Нова футболка там. І штани в тебе теплі. А я тобі жарко. Ще задівся як в зиму.
Щоб холодно не було, Вась. Бо вечором буде холодно.
Сильно?
Дай Вася сниму такое, ближче. Що ти не оператор чи що?
Все, хай
Дядьком на кордоні, бля.
Це ви розбираєте ігри?
Це не будуть розбирати нічого.
Ні? Понятно, я там розумію, блядь, баночку. Водно. Їбать. Ти що там яка біла?
А вас я поділили як-небудь, так? Чи ні?
Бо як хочу розкинули, бля.
Сам собі головою. Юр, дай наганяй, чуєш?
Хто сам своєю головою? Там по трьох чудак обігрував, ти мені не скажеш кого?
Він все чує. Кого?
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 Да. Обично, бля, на дальній оказувався.
Ну. Ти Юрчик вчора на дальній теж оказувався, забив?
М?
Ти вчора на дальній теж оказувався, забив?
Ну, то ти теж два рази.
На дальній?
Ну, а куди Рома бив?
То що я пропустив, не забив?
Ну, а Рома ж так само бив. І ти стояв.
Ой, ну
Та здорово, бля.
Там штангу попав.
Конечно, Сань.
О, а що там таке?
Там знаєш, що було.
Конечно.
Пенальті.
О, що там таке?
Це знімати, Сань?
Зближ, Вась, трохи.
Нет проблем.
Жорік, диви.
Так.
Що, готові? Ні, то собі сидів без такого.
А от зараз будуть розборки, да?
Ну, такі там розборки. Галік дали. Це обідно просто. О, дід Толя є.
Я ж бачу, я.
О, шкари.
Що він ті шкари має дати?
Треба якісь не взяти. Казав щось там.
Ні, от бачиш, що він руку поламав?
Да, я питався, а що таке?
Я не питався за що.
Не. А зараз затравимо після цього.
Чи ж треба спитати, що там вчора нормально попразднували, бачу.
Йде, йде по Олі. Йде, зараз до лад. Все одно тобі фізрук не пофіг.
А мені потім всі роблять на турніку 14, а ти 25.
А ні, за то, що я в нього, чую, за то, що я в нього шкари беру, то, бля, скажеш, під 12 так ставив.
14, а ти робиш 25.
Як він розкаже, йо-йо, що там? <laughs>
Це я йому сказав. Каже, що там Руслан Хомяк? Він каже, який? А, цей каже, йоу-йоу-йоу, каже.
Бля, ти знаєш, як це нахуй теніс кидаєш тако, бля, <laughs> можна ворота закинути.
Палиш, да, палиш це, блядь. Бажила, кошка. Що, бой?
Та я їбу уйобок.
Сейчас Вадимович, бля, що нарули. Дівки де?
Дома що?
Вийдуть?
Угу.
Бля, сильно довго. До 9. Футбольчик.
Чо? Хто грає?
Барс.
А, так як і нас з ким грають?
З Малагою.
Тим более.
На виїзді, що гониш?
Ти пішли на пиво.
Яке пиво?
Подивимось футбол.
То треба хоча б буде передіти. О, можна. Отак, да, отак би я согласен. Але дівки не підуть.
Угу.
Вони футбол ж не люблять.
Ні, вони ходили пару раз з нами, але їм там скучно.
Ну.
Вони ходили, коли ми дивилися, що там. Шахтер, Зеніт, Спартак, Динамо. Коротше, такі всякі матчі, але їм було там скучно.
Вась, ти їм просто не розказав, що таке Барса. Ти їм розкажи, що таке Барса, що там Месі грає, то вони підуть.
Самі побачать.
Їм похуй. Ну, м'ячі будуть дарити. Це на команду, типу, давати будуть.
Він якийсь взагалі Галік чи ні?
Хто, Валентин?
Да.
Який, сука, кадр, да?
Він же ж на позиції малих тренує, ні? Да?
З бутилкою пива.
Ну він. Він алкаш, походу, якийсь. Ну, такий растер ніхуя.
А ні, нормальний, нормальний чувак. Він гонить беса. Тут мене якийсь звук виключно. Походу багато лишньої інформації. <laughs> Сань, може щось скажеш? Я тебе сніму.
0-0.
0-0, заруба. Хороший там.
Зараз до першого гола перший заб'ють і далі понесуть.
Да, дальше вже піде.
От, ті почнуть ризикувати.
Ні, можуть закритися і все.
Ми просто не пропускали тоді, коли п'ятого випустили.
Ну, нам пропускали, що нам робити було? 3-0 чуєш горіли. Якби це ще хоч в залі грали, а це, блядь, це.
Що це за цей?
М? Що?
Що за чемпіонат такий?
Вон пише. Спортивний захід буде за підтримки народного депутата Олександра Мирного.
Ну, це просто ахуєть.
Це вот наш президент два, Іван Гончар і Олександр Мирний.
Блін, якраз всяку той, сука.
А ти що туди вдарив?
Да. Хто за м'ячом побіг?
Там не все
Ніхто походу.
Якого м'ячика?
Галімі. Жовті ті галімі.
Ні, кажу той.
Який жовтий, отой.
А, той 400 рублей хороший м'яч.
Вас тако зараз забіг, звідси з тої сторони забрав і побіг. <laughs>
Хоча він мені не нравится, якщо чесно, пацан.
Вась, диви, як там малий дивиться на м'яч.
Він зараз контролить забере.
Вон, диви, вже поїхав. <laughs>
Красавець.
Як тоді ми ходили на футбол, пам'ятаєш, як вдарили м'яч за цей?
Втекли.
<laughs> Малі підбігли, забрали з когось.
Що гониш? Остап Це 2.
Ще Ротейро тоді ще грали.
Сука, носа почухай,
Угу. Хороший м'ячик теж.
Чи даже вийшло. Забув, на.
Тобі жінка не дзвонила пів четвертого ранку?
Тобі дзвонив?
Да.
Якби позвонив, я б йому так би напіхав. Я ніколи просто на беззвучний не ставив.
Ні, а я ставив.
А я не ставив.
Ну я не чув.
Якби він позвонив, я б йому таке потім би.
Він дзвонив мені щось і Луку.
Він цей, на сінячий.
Він?
А він знав, що Лук в городі?
На роботі, після роботи, там, з директором всім.
А він знав, що Лук в городі?
Ну, да, бо ж ми тоді казали, що підемо до Лука.
Да?
А, точно, ми ж тоді сиділи.
Да.
Я не пам'ятаю, що ми казали. Я думаю, що він Луку дзвонив? Если що, короче, вот, кстати, если що, короче, то цей, то Лук сьогодні приїжджав зранку про Євгену, і я його просив на
Вася, ми потім не казали, що ми морозиво сільпо.
А що, бачили вас?
автобус. Ні.
Ну тут можеш сказати, я взагалі нічого не.
Вась, та сьогодні таке паліво було, дзвонив Дашку, поки він це.
Ні, він типа просто. Просто Лук сидів онлайн з кампа.
Каже,
Красавець.
Вась, розкажи йому, як Дашка сказала.
Ну, я кажу, типа, що я ти де? Я кажу, типа, сижу тут Франка парку з Санєю. З яким Санєю?
Ёпті. Що там мітка дав?
Каже, з яким Санєю? Я кажу, з Лисюком? А, ясно.
О, о.
Що це за такий?
Це Дерек, він сюди нервничає, я з нього гоню.
А, це директор?
Я сюди з нього гоню.
Так.
Бля, багато слів вже там.
Каже, це директор.
Кстати, все.